Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми будемо говорити про ектопічну вагітність і про методи її лікування. Нагадаю, що ектопічна вагітність – це будь-яка вагітність, яка не розташована в порожнині матки. Вона буває позаматковою вагітністю, найчастіше це трубна вагітність, а буває і матковою вагітністю, це вагітність в рубці після кесаревого розтину, в шийці матки, інтерстиційна вагітність, інтрамуральна вагітність. На сьогодні частота маткової ектопічної вагітності значно збільшується, що ускладнює її лікування, тому що там не завжди прописані в стандартних протоколах конкретні кроки, як подолати проблему в тій чи іншій ситуації. В цілому на сьогоднішній день лікування ділиться на дві великі групи. Це медикаментозне лікування, частіше за все використовується препарат метотрексат. Медикаментозне лікування підходить як єдиний метод лікування в ситуаціях, коли рівень хоріонічного гонадотропіну бета-ХГЛ людини менше 5000, коли ми бачимо ембріончика, але серцебиття ще немає. І розмір плідного яйця менше, ніж 25 мм. От якщо всі ці три критерії присутні, ефективність достатньо висока і можна безопераційно лікувати ектопічну вагітність. Крім того, в останні роки використовуються ще й інші медикаментозні методи також для лікування ектопічної вагітності. Ми про це вам розкажемо, якщо ви звернетесь, тому що тут же варіанти є, які за межами стандартних протоколів, але вони прийнятні, безпечні і достатньо ефективні. І велика група хірургічних методів, які дозволяють або радикально лікувати, наприклад, видалення маткової труби, салпінгектомія, операція робиться лапароскопічно разом з вагітністю видаляється маткова труба, вона дуже ефективна, але вона уносить маткову трубу, тому не всі жінки, хто ще планує вагітність, хочуть саме такий варіант. І в деяких випадках ми можемо обирати органозберігаюче лікування трубної вагітності. Операція називається салпінготомія. Ми значно покращили хірургічну техніку за останні десятиріччя, використовуємо тонкі дуже шви лапароскопічні і маємо гарні результати, якщо маткова труба була з самого початку не змінена анатомічно, тобто в нормальній візуальній трубі виникла ектопічна вагітність. І дуже сильно розвиваються органозберігаючі методи лікування маткової ектопічної вагітності, тому що таких ситуацій стає все більше в останні роки. І це комбінація часто використання метотрексата, гістероскопії, в тому числі і офісної, інколи лапароскопія використовується, коли, наприклад, вагітність у рубці вже достатньо великих розмірів. Тут вже індивідуально, але в більшості випадків навіть таку загрозливу ситуацію, як ектопічна маткова вагітність, яку раніше лікували і зараз, на жаль, продовжують лікувати тільки видаленням матки повністю гістеректомією, ми можемо лікувати за допомогою органозберігаючих технологій. Це дуже важливий розділ і оперативної гінекології, гінекології в цілому, тому що один із наших важливих напрямків – це не тільки хірургія, це ще центр репродукції людини, ми займаємося лікуванням безпліддя, а там, де ДРТ, там завжди більше ектопічних вагітностей. Тому ми дуже налаштовані як на пошук вчасність ектопічної вагітності, так і на її лікування. Тому якщо у вас є якісь питання просто теоретичного такого плану, що як поступити, ви можете писати в коментарях. А якщо у вас є конкретні проблеми, то приїжджайте до нас до клініки, я впевнений, що ми зможемо вам допомогти. Будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей!